Не кожен, хто каже про просвітлення, є просвітленим насправді. Вітаю на каналі She Singularity. Місце, де руйнуються сенси, шаблони, конструкції життя. Мене звати Надія, і я розповідаю про усвідомлення, пробудження, просвітлення. Назвіть, як забажаєте. Зі мною не буде лагідно, але буде дуже точно і красиво. Перед нашими очима проходить стільки інформації, але наш мозок ще не звик відділяти правду від вигадок. І хоч на перший погляд інформація здається правдивою, насправді це може бути звичайною маніпуляцією. Наш мозок дуже складна структура з дуже сильним бажанням контролювати. І це його перевага і вада одночасно. Контроль – це велика проблема і джерело багатьох бід. Навіть не сам контроль, а страх втратити його. Бо страх втратити контроль робить розум практично непереможним. Розум підлаштовується, мімікрує під що завгодно, аби не втратити вашу увагу і не випустити вас зі свого полону. Він вас переконає, що ви просвітлений, назве пробудженням якийсь інсайт або усвідомленням час відсутності думок. Охрестить це все переживанням досвіду, і ви повірите, якщо розум сильніший за вас. Багато людей бажають отримати увагу через трансляцію якоїсь мудрості, яку вони начебто отримали з просвітлення. Але насправді вони розповідають свої думки, тобто свій особистий досвід та висновки розуму. За допомогою розуму вони уявили, що вони просвітлені, уявили, що отримали досвід проживання стану злиття з простором. Вони настільки глибоко поринуті у власні думки, що вже не помічають, а їх розумова діяльність видається за істину. А потім з екранів вони переконують і ваш розум. Їх наратив про те, що люди неправильно живуть, неправильно думають. Вони розповідають про усвідомлення як про концентрацію розуму, увагу чи дисципліну. Все, що вони кажуть, обертається навколо думок. І це основне, що відрізняє їх від просвітлених з істини.
Зміст їх розповідей торкається теми успіху більше, ніж відчуття себе в житті, бо на це є запит тих, хто шукає відповіді ззовні. Але парадокс в тому, що не усім потрібен успіх. Не всі отримують щастя в успіху, бо успіх і щастя не вимірюються грошима та їх кількістю. Гроші – це ресурс матеріального світу, за допомогою якого ви можете реалізувати свої потреби. І лише справжнє усвідомлення, просвітлення чи пробудження дає спокій, тишу і розуміння, що потрібно саме тобі. Коли тобі відкриються твої справжні цілі, твої потреби, Всесвіт не забариться. Він дасть тобі стільки ресурсу, скільки потрібно. Може, тобі не потрібно заробляти десятки, сотні тисяч доларів, а достатньо однієї тисячі. І це для тебе ок. Це твоє поле гармонії, твоє поле успіху. Ви можете сказати: о, Надія, але ж ти кажеш наче так само. Чим ти відрізняєшся? Ти не схожа на звичайного просвітленого. І я рада, що у вас виникає таке питання, бо це означає, що ваш розум починає втрачати контроль, а ви починаєте відчувати. Я знаю, що всередині вас від моїх слів щось вібрує. Я вам приношу те, про що ще ніхто не говорив, і таких, як я, ще не було. Готові далі? Тож, до зустрічі в новому ролику. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і діліться роликом, якщо, якщо резонує.